От своїми руками зробив такий бетонний стовп. Труба звичайна для каналізації. Всередині арматура, проволока, в'язка, все залятий. Десь така висота метрів сімдесят до двох метрів. Вистоїться з тиждень. Е, труба складена з трьох секцій. Е, можна буде знімати по секції, а можна буде розпиляти болгаркою і потім, ну, складаєш докупи, заливаєш знову таку саму конструкцію. Тут вже роблю то не перший раз, так що все вийде.